Шановний пане Голово Верховної Ради, шановний пане Прем'єр-міністр, шановний парламент! Очолити Міністерство внутрішніх справ – це честь та водночас особиста відповідальність за утримання стабільності та керованості системи в цей складний для країни час. Те, що система М В С як хребет безпеки вистояла в перші дні та місяці повномасштабного вторгнення та в подальшому лише зміцнювалась, а рівень довіри до неї за цей час безпрецедентно виріс – це безперечна заслуга міністра Дениса Монастирського та його команди. І ціною щоденних зусиль та, на жаль, незворотніх втрат ми продовжуємо забезпечувати правопорядок в державі та безпеку наших громадян. Від початку повномасштабного вторгнення в нашу країну військ Російської Федерації, яке триває вже майже рік, сфера відповідальності системи М В С значно розширилась, збільшилась кількість завдань та функцій. Безпосередня участь у бойових діях, документування воєнних злочинів, ліквідація наслідків ворожих обстрілів, масштабне гуманітарне розмінування, забезпечення публічного порядку в умовах воєнного стану та комендантської години, служба на блокпостах, евакуація населення. Незважаючи на значне навантаження, складний воєнний стан в державі, загальна кримінальна обстановка перебуває під повним контролем. Акумульовано всі наявні сили та засоби, щоб громадяни почували себе в максимально можливій в нинішніх умовах безпеці. Неможливо переоцінити роботу рятувальників, які одними з перших прибувають на місце влучання ворожих ракет та снарядів і часто працюють під загрозою нових обстрілів. Нацгвардійці та прикордонники, поліцейські беруть безпосередню участь в бойових діях, мобільних вогневих розрахунках протиповітряної оборони. Вони забезпечать охорону об'єктів критичної інфраструктури, державного кордону, утримують стабільну ситуацію в пунктах пропуску. Всі об'єднані головним завданням, яке стоїть перед кожним українцем – якнайшвидша перемога. М В С розпочало заходи, які передбачають підвищення бойових спроможностей, потужна рекрутингова кампанія «Гвардія наступу», яка стартувала минулого тижня. Ми формуємо ефективні штурмові бригади, які якісно посилять Сили оборони України та примножать міць українського наступу. В найближчій перспективі розробка стратегії громадської безпеки та цивільного захисту з урахуванням викликів воєнного стану. Ми забезпечимо невідворотність покарання для кожного, хто зі зброєю в руках прийшов на землю нашої батьківщини, вбиває, грабує мирних жителів, нищить цивільну інфраструктуру, житлові будинки та промислові підприємства, хто влаштовує геноцид, енергетичний та мінний терор.
Не менш важливий фокус на боротьбі з закостенілим, який роз'їдає все нашу державу, я говорю про корупцію. Ми кидаємо виклик усім, хто вважає, що норми закону на них не діють, усім, для кого держава – це лише ресурс незаконного збагачення. Міністерство внутрішніх справ – це не лише про безпеку людей та державу, а й про якісні сервісні послуги. Кожен громадянин України має відчувати результативність нашої роботи, особливо на деокупованих територіях та за кордоном. І цей процес повинен тривати, поки наші люди не зможуть повернутися додому. Завдань насправді багато, і кожне з цих завдань надважливе для безпеки як окремого громадянина, так і держави загалом. На цьому шляху ми щиро розраховуємо на вашу підтримку і профільних комітетів, і всіх народних депутатів для безумовного досягнення нашої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!